Я хотів би поділитися з всіма присутніми своїм власним досвідом. Працюючи на посаді заступника міського голови, мені підпорядковувалося таке підприємство, як «Спецкомунтранс», яке займалося, опікувалося безпритульними тваринами. І до того, як я прийшов на цю посаду, була дуже велика проблема з безпритульними тваринами. Вона і зараз, і сьогодні існує, вона нікуди не поділася. Але на той час до мене зверталися громадські організації, саме захисники, які захищали тварин. І вони постійно приходили до чиновників, до начальників різних рівнів, до директора спецкомунтрансу з вимогою: давайте стерилізувати тварин, давайте будемо щось робити, треба вирішувати проблему в місті. І чим це все завершилось? Тим, що якби ми зібралися всі разом, представники громадськості, прийшли ветеринарна служба, ветеринари, треба їм подякувати також, тому що вони пішли на зустріч і нам вдалося домовитися з ними, здешевити процедуру стерилізації на 30%. І це, тобто, на 30% більше тварин вони стерилізували. Але частину тих питань, які необхідно було вирішувати під час стерилізації, на себе брала громадськість. Тобто це не тільки контроль, не тільки те, що вони вимагали від влади, що давайте ми будемо щось робити, але й безпосередня участь сама в цьому процесі приймала участь громадськість. Друге питання також по цьому підприємству – це сміття, ви знаєте, його збирають, вивозять, дуже багато скарг, це досить така кропітка і великий об'єм роботи. Дуже багато було нарікань, що крадіжки. Крадуть, водії крадуть, списують пальне. Що я зробив, будучи керівником? Я встановив контроль. Це на протязі місяця відбувалося. Чергували люди, які просто дивилися, виїхали машини чи ні. Я кожного ранку приїжджав на прохідну, де випускали машини, і фотографував журнал виходу машин на рейси. І також у нас є полігон, куди вони мають привезти сміття. Так само я приїжджав туди, так само там ведеться облік, так само фотографував. Результат був шокуючий. 30% пального за місяць. Хоча об'єми, це була весна, суботники збирали сміття, тобто були додаткові транспорт, але порівняно з лютим місяцем Зменшилося на третину. І це досить велика цифра. Це було 10 тонн солярки, і це навіть якщо сьогодні ви порахуєте, це дуже велика цифра. Це елементарний контроль, контроль за виконанням. І ще одне те, що якби також хотів би сказати, що дуже багато людей, коли приходять на прийоми громадян, вони дійсно вимагають вирішення проблеми. Для того, щоб дійсно проблема, вони йдуть за порадою, за допомогою. Тобто з дрібницями не приходять. Завжди приходять вже з такими проблемами, які вже вони вже зверталися неодноразово до органів влади, і приходиться приймати рішення. Тому якби так само відповідальність як на владі, так само і на людях, які звертаються до влади.